Є тут нормальні, адекватні, патріотичні люди, які готові змінювати країну, і фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. Що ми бачимо на сьогоднішній день? Це перше, друге, знову ж таки, я співаюся на історію. Що таке фашизм? Фашизм це ідеологія, яка до націоналізму або до патріотизму взагалі не має ніякого відношення. Фашизм, я, я кажу, це поєднання імперіалістичної структури, диктатури. Влади і поліції. Оце є фашизм. До нації взагалі немає ніякого толку. Чого вони націоналісти називають фашистами, я, якщо чесно, не розумію. У Саліні одного разу сказав таку річ, що мені абсолютно все одно, хто живе на території Італії, мені все одно на націю. Є держава і все. Оце фашизм. Щоб вони розуміли, що фашизм це фактично у нас зараз фашизм. Політична диктатура, це фашизм. Тобто Україна фактично в фашистську державу. І ще. Було сказано за радянсько-фінську війну. Знову таке приклад у 스포і. Коли радянські війська бомбардували Фінляндію, то коли громадські сказали, мовляв, ну що ж, що ж що, ви що таке робите? На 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 навіщо так робити? Молотов сказав, що ні, ви що, ми ніколи пальцем не чіпаємо, ми просто голодуючим фінам скидаємо кошики з хліба, натомість скидалися бомби. Він сказав, скидаємо кошики з фінам. Тоді фіни сказали. Ну що, якщо він такий турботливий про нас, давайте ми потурбуємося про нього. З того часу вони почали кидати по радянських солдатах, які йшли на гарницьким методом, пляшки з бензином, які отримали назву на сьогоднішній день коктейлі Молотова. І це, щоб ви знали, що ось пройшов вже кілька десятків років, а... нічого не змінилося фактично. Тобто змінилося, але сутність людська не змінилася. І якщо ми бачимо, наприклад, Фінляндію, коли Фінляндія закінчилася війна в СРСР, Сталін сказав, ви без нас погибнете. Згадайте 70-ті, 80-ті роки, коли в магазинах що було фінське, те відразу розкуповувалося. Постійні дефіцити, що було з Фінляндії привезено, особливо там взуття там чи штале, це взагалі не можна було знайти. Особені Фінляндія, осім і великий, і могучий СРСР. Дякую вам. Слава Україні.